Слава Ісусу Христу! Друзі, приїхав подивитися, коли потрібно вже нам буде виходити в поле, щоб косити ріпак. А так як я дуже-дуже рідко попадаю на свої поля, то я офігів. Як е, кажуть, навіть мем такий є. Ну, ріпак, е, були поля, які ми пересіяли, які він там був ніякий. Але ось взяти це поле і ось це напроти поле, що причому отам взагалі один пісок. Ну там він гірший. Але як взяти по цьому, ось що я приїхав, я просто офігів. Чесно кажучи, я не знаю, скільки він дасть, може він там порожній, не порожній. Але якщо подивимося тут по густині, зараз він мені по груди майже. Е, ну, де менше, де більше, але в основному. І я просто дуже крепко приємно вражений. Де він тут взявся? Ноль добрив. Один раз гербіцидами обробляли і все на цьому. Тобто технологія Овсінського рулить.